Футбольний прогноз, чемпіонат України, два матча. Перший матч Чорноморець Оболонь. Букмекери це рівна пара. Я також вважаю, це рівна пара. Тут є три результати. Спрогнозувати такі матчі досить складно. Якщо говорити про самі команди, вони якби слабо грають, слабі в них склади, хоча Оболонь виглядає сильнішою по складу. Чорноморців лише 5 футболістів, а 25 прийшло нових, 30 футболістів в команді. Чи дасть тренер їм всім раду? Можливо, вже в другому колі він буде якби по-другому заіграє, а можливо, що вже в другому колі буде і інші футболісти можуть бути. Тренера, я думаю, так якби нема чого звільнять. Один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, саме менше 2,5. Не дуже так якби команди забивають. Оболонь взагалі так була серія без виграшів, без забитих м'ячів. Тут забили аж два м'яча Інгульцю, виграли дуже, то кажуть, щасливі. Так по складу, якщо говорити про переможця, по складу більш така сильніша команда є Оболонь, але грає на виїзді і багато що залежить від удачі, факторів удачі. Я думаю, що в цьому матчі Чорноморець не програє. Саме дивлюся в сторону Чорноморця, хоча це рівна пара, може бути три результати. Саме такий прогноз на перший матч. Наступний матч Карпати Інгулець. Дуже так якби невеличка перевага в Карпат, що вони грають вдома і сильніший склад мають. Інгулець взагалі так виглядає аутсайдером. Я йому якби прогнозую, що він вилетить. Мені здається, Інгулець, і той самий Даша Чорноморець, і Даша Верес, за які я вболіваю, тому що є з Рівненщини. Ну, мені здається, це претенденти на виліт, чи принаймні боротися за це виживання. А так говорить, Карпати є набагато сильніші, але також є дуже багато питань до Карпат, як вони грають, і до самого Інгульця. Інгулець взагалі, от і Оболоні програв, Вереса опустив перемогу. Ну, команда так якби може в одному окремому матчі взяти і, як би кажуть, вистрелити, і навіть перемогти якусь команду більш сильнішу за себе. Тут футбол він сам по собі він непередбачуваний. Один із прогнозів на забиті м'ячі це саме більше 2,5. Я думаю, голи тут будуть забиті, і не один гол забиті, дивиться в сторону більше забитих м'ячів. А так як говорить, якщо про самого переможця, я все-таки віддаю перевагу, що Інгулець тут не програє. Якщо брать Карпати виграють, брать Карпат перемогу, Інгульця взяти, що він не програє, все-таки, я думаю, його більше шансів, і все-таки в цьому матчі якось він збереться на цю ігру, йому, вважаю, удача буде на його стороні, хоча він набагато, ну, не так же, щоб геть набагато слабший. Команда набагато слабша, але є слабший. Між собою вони так якби ще й Інгулець два рази вигравав у першій лізі, і тренер Карпат він тренував Інгулець, саме Інгулець тренував у першій лізі, перебрався в Карпати. Отак зараз справи в них також ідуть не дуже. Такий прогноз на два матча. На два матча. Кому сподобався прогноз, став лайк і всім удачі!